Цвітіння сакури або плинність часу. Джмелик Кіндрат Охримович на прізвисько Самурай сидів на лаві. Ви спитаєте, чого самурай? Бо по синьому ділу ісполняв такі трюки, що не кожен майстер бойових мистецтв Шаолінського монастиря зміг би це повторити. То він випадав неодноразово з дев'ятого поверху та без єдиної подряпинки вставав, обтряхувався та йшов на точку за добавкою. То в невміняємому стані хапав дрючка та з криками «Кія!» займав різні пози, які він бачив в малобюджетних бойовиках. Супроводжував все це незграбним викиданням в повітря ніг, рук, стрибками та іншими цікавими прийомчиками, які він перейняв у Брюс Лі і Джекі Чана. То наматував на голову свою футболку та скакав по деревах, неначе шпигун та найманий вбивця-диверсант ніндзя в Японії тринадцятого-дев'ятнадцятого століття. Але в якому п'яному угарі він не був, жоден тверезий молодий не міг його впіймати. Але головним його козиром був трюк під назвою «Мауглі». І цей трюк виконувався тільки декілька разів на рік. Зазвичай це був Новий рік та день народження кума, коли він з дружиною приходив до нього в гості, в багатоповерхівку на дев'ятий поверх. Тоді випивалось не одне відро горіляча, і тоді наставав зірковий час Кіндрата. Він відкривав одну половинку вікна, розганявся з однієї сторони кухні і щосили біг, потім стрибав, чіплявся за цю створку, і вона відкривалась. Він провисав під прірвою в дев'ять поверхів і потім на швидкості по інерції залітав назад в кухню. Зазвичай цей трюк виходив, але коли ні, то він щезав десь внизу. Вставав, стряхував бруд та йшов по добавку, бо те, що в нього не вийшов цей трюк, значило лише одне, що він не дійшов до потрібної кондиції. Так, він був неперевершеним п'яним майстром кунг-фу, але час пройшов і лишилось лише його прізвисько, бажання випити, але без спектаклів та вистав, та добре пошуткувати та посміятись над своїм онуком Ігорком, якого він називав Гошиком. Але ось на днях його позбавили одного із цих задоволень. Другу неділю намагався не бухать Кіндрат Охримович. Бо лікар наголосив, що буде бухати, будуть скоро родичі цукерки з пряниками роздавать по сусідах, а йому гайка. Тож він, гуляючи з онуком Гошиком, сумуючи, сидів на лаві та вдивлявся в одну точку. То були тільки що розквітлі абрикоси, які в проміннях яскравого весняного сонця створювали приємні для ока текстури, і куди залип поглядом Кіндрат Охримович.
Це давало йому якийсь тимчасовий спокій. В його голові та думках він аж трошки кайфонув, бо згадав, як в дитинстві любив весну. Теж так любив споглядати квітучі дерева в садах у бабусі. Весь садок був білий, бо абрикос було безліч. Все гуділо, пахтіло, метушилось, а він малим пиздюком бігав по зеленій травичці та, підстрибуючи, дотягувався до гілок, які були височенько від землі, і в нього було завдання дотягуватись в стрибку до гілок та зривати з них квіти. Це продовжувалось до тої пори, поки бабуся не побачить його за цим пиздуватим ділом. Я щас тобі руки повидьоргую та в дупу запихну, щоб квіт не збивав. Взимку, блядь, тими двома карлючками варення в пащеку закладатимеш, дай Боже, як тільки срака мала та не злипнеться. Стільки жереш солодкого, а потім нічого, бабусю, дай варенячка. А як тільки розквітають, починаєш страдати хернею та квіти збиваєш. Я щас ось кропиву вирву та сраку тобі начищу, щоб знав, як таке витворять. Зараз цей спогад викликав в нього мимовільну посмішку на обличчі. Це було так тепло і по-доброму, бо бабуся була тільки в запалі гостра на язик та могла обкласти гострим слівцем малого кіндратика, аби його налякати, бо вже через півгодини нажарювала млинців із домашньою сметанкою та з варенням з тих абрикос, цвіт яких він щойно збивав з дерев. Онучку, йди млинців наверни, бо он весь худенький, як чахлик, скоро будеш через живіт спину чухати, проговорювала бабуся не такому вже й кістлявому онучку. І тут раптом «Гол!» Ой, бля, що там таке? Кіндрата аж підкинула, всі приємні спогади щезли. Гошику, якої бенері ти так волаєш? Я ледве в штані не наклав. Я м'яча забив у ворота, діду. Пошепки дід до себе. От блядь. От бач, який ти молодець, але не треба так голосити, бо пташки в гніздах не вилупляться. Чого це, діду? Та ти так голосиш, що в них інфаркт міокарда буде. Фух, біжи вже грай тихенько. Ой, так, блядь, добре було. Кіндрат потроху заспокоюється та вмощується зручненько. Знов на дворі настає відносна тиша. Дід поглядами шукає те місце світла і тіні на абрикосовому цвіті, куди тільки що залипав поглядом, і де було так приємно коперсатися в спогадах. Воно довго не знаходилось. Старий Кіндрат почав майже панікувати, але ні, ось воно. Гарне, чарівне, казкове. Тепле сонечко пригріває старі його кістки, так як він любить. Товстий шерстяний светер та штані захищають від вітру та гріють його. Товстелезні в'язані бабиної носки з орнаментом в гуцульських зірочках, які він обожнював, зігрівають його пристаркуваті ноги. Бо як замерзнуть, то знову підскоче блядське давління. Воно то падло падало, що діда водило, та він пускав слину, то підскакувало, що треба було пити коліщатка.
Але шкарпетки його рятували, він був в них закоханий. Баба латала їх йому, мабуть, раз сто, а то й більше. Як раніше йому його бабця, коли він був ще малим байстрюком. Вона брала стару лампочку, натягувала на неї шкарпетку та заходилась латати. За цим ділом його бабця виходила на двір, сідала біля хати, розкладала весь свій реманент та починала цю кропітку працю. У сонячні весняні дні вона кидала всю хатню роботу та виходила. Це був її привід втекти та покайфувати на подвір'ї, не пропадаючи в домашніх справах, а нібито й бути при ділі. А він малим бігав навкруги та вигадував собі чудернацькі ігри, бо з іграшок були тільки стара залізна обдерта машина та палка, яка слугувала і саблею, і гвинтівкою, і конем, і безліч чим, на що вистачало фантазії в малого Кіндратика. Завзятою регулярністю малий знищував чималу ділянку кропиви за сараєм, щоб коли бабця була в запалі, не було чого вирвати, щоб набити дупу малого за його періодами дурнуватими вчинками. Так що палка Кіндрата ставала шаблею та знищувала всю плантацію жалючої кропиви. Ще однією іграшкою малого був його цвіркун. Якби він був дівчинкою, то й гратись було б нічим. І тут знову гол! Кіндрат перелякано собі під носа. Та йоб же ж твою мать! Чого ти горлянку так дереш? Ти ж хоч живий там, цілий. Діду, другий м'яч підряд забив верхню частину воріт. Ха ти, блядь, Марадона. А хто це, діду? Та один футболіст з Аргентини був колись. А що тепер де він? Та де, де всі ми будемо рано чи пізно. Так він ще різні наркотики употребляв, та й помер від них. А й гроші були, і слава, все, що ти тільки хочеш. Ото, що гроші із людьми роблять. Щоб ти мені наркотики не пробував, пойняв? Бо пісюн відпаде і ніяк буде змія одноглазого давить. Зрозумів? Малий зашарівся. Якого змія? Я нічого, якого змія? Що давить? Я нічого не, не давлю. Ой, та ладно, я бачив, як ти з старого курника виходив, а штані стирчать, сам розпарений, червоний, а обличчя якесь задоволене, ти пришелепкувате. Та от не було, то не, то не я. То... Ой, ладно, головне, щоб наркотики не їв. А давить можеш, але не увлікайся. Чого? Бо в школі хлопці швидко вашого брата вичислять по волохатих долонях. Будуть долоні всі в шерсті, регоче. Шо, правда, діду? Та ні, я пошуткував. Біжи грайся в м'яча. На тобі конхветик.
Фух, не дасть діду й покайфувати. Дід посунувся трошки далі по лавці з затінку, звідти, де сонечка вже не було. Він трохи спустився по лавці, наче полулежачи, зняв свої ризові калоші, щоб сонечко нагріло та висушило його запрілі старі шкарпетки. Він зняв картуза, протер замизганим платочком стару лисину. Прикрякнув, нащупав спинку лави, на якій він вже другу годину грів кісточки. Він прислонився та розомлів, дивлячись на квіти абрикос, які вже добряче розпустились та почали пахтіти, приманюючи бджіл. Дід навіть прикрив очі, піт струмками котився по ньому, але він поринув у спогади та згадував, як влітку біг в полуденну спеку через поле на річку, минаючи сусідські сади та городи, де вони з друзями крали черешні та інші смаколики і неодноразово отримували в сраку сіллю від власників. Далі біг через місток в кінці села та невеличкий лісочок, за яким починалось квітуче поле, і вони юрбою з хлопцями біжать босі лише в шортах та татових чи дідових майках, які на декілька розмірів більші, але тоді це було весело. У всіх руках вудки та відра для улову. На горизонті з'являється ряд верболозів. Це значило, що скоро буде річка, з невеличким обривом, з якого всі бігуни стрибали не зупиняючись, встигали лише скинути великі майки, покидати відра та вудки і щосили відштовхнутись від краю та здійнятись над блискучою водою. А потім після спеки та секундного польоту наставала така жадана прохолода. Дід сміхнувся, крізь заплющені очі потекла сльоза. Дід подумав, що такої гарної миті давно не було, і що зараз померти не шкода. Але тут раптом «Гол!» Дід підскочив, так аж картуз впав на землю. Та що б ти, бляха, сказився? Чого ти волаєш? Що знову трапилось? Діду, ми виграли. Хто ми? Ти тут тільки один з м'ячем бігаєш та горлаєш навкруги. Я та моя уявна команда. Не даси, бляха, діду в приємних спогадах померти. Мені тільки так добре стало, все боліти перестало, і я нарешті нагрівся на сонечку. А тут ти кожен раз волаєш, як навіжений. І я згадав ще, як малим був, як ти зараз. Ех, не треба, діду, помирати. Так а що мені тут робить? От колись і я так бігав жваво, і м'яча ганяв, потім по дівчатах, коли ще й агрегат заводився, працював без збоїв, а тепер висить для антуражу. А на додачу ще геморой, простатит і ще купа різних назв на латині, які я не розумію. І ти що ореш на вухо, не даси діду крякнути спокійно. В мене болячок більше, ніж тобі рочків, ще й вживать лікар заборонив.
Ех, пішли краще обідати. Як ти мені не дав гикнути, то від бабиного їдла я точно ноги простягну, регоче. Чого, бабуся готує погано? Ти дивись, не ляпни, що я казав, бо то я жартую. Бо мені баба й сьогодні п'ятдесят не нальє, десь заховала. Та я бачив, у буфеті на полиці стоїть в калідорі. Ох ти й розумний, бач який, мабуть, змалечку гімно їв. Фу, ні, нічого не їв, ні, ні. А то що коричневе над губою? Та то шоколад від твоєї цукерки, що ти давав. Ой, та ладно оправдуватись. Їв кізяки так їв, так і скажи, дід регоче. Гошик швидко обтирає шоколад над губою та набобнявлюється та сумний чимчикує за дідом. Та ладно, ходи но сюди, я жартую, пішли вже обідати. Дід куйовдить чуприну малому та обіймає його за одне плече, і вони вдвох заходять в хату. Завіса.